Привіт-привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Ми приїхали на Великдень в село на дачу біля озера трошки відпочити. Сьогодні у мого сина день народження, я його вітаю з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, всього-всього найкращого, миру і всіх благ. Подивіться, як у нас тут гарно. Кругом травичка. Ми собі тут постелили клейоночку, коцика. Трошечки накрили стіл, взяли дещо з собою закусити, перекусити. Які гарні трави польові. Колись називалась, бабуся моя казала, що кислиця. Це дикий горошок. Ну, і різних таких, що я навіть і не знаю, як називаються трави. Краса. Пташки співають, сонечко, джмілі літають. Озеро. То є громадське озеро. Ми тут деколи ходимо де рибу лапати. Маленький такий карасик на юшку. Тут качки приходять світські купатися, плавати. Худобу напоїти привозять сюди. Файно, тихо. За озером пасовисько і ліс. Там далі ліс. Що не кажи, а в селі добре. Бажаю всім миру, здоров'я, тихих днів, тихих ночей і найскорішої перемоги. Всім па-па!